З електропостачанням ми, в принципі, залежні від загальнонаціональної системи. Якщо там є відповідно дефіцит, до нас так само доводяться ліміти, і ми маємо застосовувати черги для відключень. Однак, в принципі, можемо констатувати, що внутрішня система, включаючи там енергогенерацію, включаючи транзит, у нас працює поки що за планом. Опалювальний сезон так само триває у нас від і відповідно, тобто проходить за планом. Тим не менше, ворог у нас постійно б'є по критичній інфраструктурі. Ось сьогодні вночі було влучання дрона «Шахед» по одній з наших триста тридцятій підстанції. На щастя, обійшлося без істотних, тобто порушень в роботі цієї системи, тому надалі контролюємо цю відповідну ситуацію.
Як у прифронтових громадах люди проходять холодний сезон, чи забезпечені вони дровами, пелетами, усім, що необхідно?
Ви знаєте, так, у нас, звичайно, що вся область ділиться, як і, власне кажучи, вся наша держава на фронтові території, це північ нашої області, яка знаходиться постійно під обстрілами. І ось сьогодні Харківський район, відповідно, Богодухівський район були постійно під обстрілами, сім керованих авіабомб ворог скинув. Значить, обійшлося без, скажімо так, цивільних жертв, однак все одно, знову ж таки, зруйнована цивільна інфраструктура, і одразу приступаємо до її відновлення. На півночі області фронт у нас особливо без змін, хоча і ворог обстрілював двісті сорок дев'ять разів позиції наших військових. Куп'янський напрямок, на жаль, для нас є найважчим. Нещодавно ворог спробував, застосовуючи біля п'ятнадцяти одиниць, скажімо так, важкої броньованої техніки з піхотою проводити штурми. Наразі тривають бої, тобто попередньо штурми всі наші воїни відбили. Однак в такому стані вони знаходяться постійно. Лише за останні, там, умовно кажучи, двадцять годин ворог відповідно тринадцять разів пробував штурмувати позиції наших військовослужбовців. Ну, а щодо цивільного населення, яке там залишається, то, звичайно, якщо брати лівий берег Осколу, це ближче до кордону і до зони, скажімо так, ведення бойових дій, там залишається сто тридцять шість осіб, це місто Куп'янськ, там у них немає ані електроенергії, ані водопостачання. Тобто ми закликаємо людей виїжджати, і вихід єдиний – це евакуація. Правий берег ще, в принципі, ми зможемо надавати і електроенергію, і водопостачання, однак досить, скажімо так, обмеженій вже кількості, враховуючи те, що ворог по всьому місту Куп'янську може діставати будь-яким своїм озброєнням, танки, міномети, артилерії і все інше, і все інше. Тому, звичайно, нам все складніше і складніше тримати нашу критичну інфраструктуру у належному стані. Ну і, відповідно, Борівський напрямок так само залишається складним, там так само ще залишаються люди, там централізованого опалення немає, тому, звичайно, забезпечуємо відповідно паливною деревиною і проводимо експериментальний проєкт щодо забезпечення населення скрапленим газом. Однак все це, знову ж таки, досить важко під обстрілами. Однак там, де залишаються люди, то, звичайно, на першому етапі це, звичайно, наголошуємо на евакуацію. По-друге, якщо люди все ж таки залишаються на місцях, враховуючи безпеку, все ж таки намагаємося доставити і, відповідно, продукти харчування, і інші засоби.
Угу. Ну, сьогодні в Куп'янську окупанти влучили дроном з боєприпасом у цивільного. В якому стані людина і наскільки частими є такі випадки, коли дроном атакують просто людину, яка пересувається по вулиці?
Стан середньої тяжкості, значить, звичайно, однак ще досить зарано говорити, людина знаходиться там у лікарні, дійсно це сталося вдень. Я, я скажу так, що ворог спеціально, прицільно вицілює наших цивільних людей. Нещодавно, кілька днів тому, цивільні люди, які займалися фактично будівництвом або відновленням на деокупованих територіях, Вовчанський напрямок, еф пі ві-дрон так само влучив пікап. Одна людина загинула, одна людина отримала важкі поранення. І таке у нас відбувається майже щодня по місту Куп'янську. Ворог знову ж таки еф пі ві дронами вицілює спеціально наших цивільних, які знаходяться на зупинках у там саме громадських місцях, за продуктами харчування, коли люди там приходять, або до ринків тощо. Тобто там, де є масове більш-менш, тобто скупчення людей, то ворог постійно намагається там уразити саме цивільне населення.